Виконуємо номер 1 із завдань для перевірки знань до параграфів з 1 по 4 підручника «Алгебра 8» та номер 1 із завдань для перевірки знань до параграфів з 1 по 4 підручника «Математика 8». Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Які з виразів є цілими, а які дробовими? І 4 вирази. Приступаємо до виконання. Вираз, в якому немає ділення на вираз зі змінною, називають цілим виразом. У нас у першому виразі немає ділення на вираз зі змінною, тому цей вираз цілий. Цілий вираз. У другому завданні є ділення на змінну х, тому це дробовий вираз. У третьому завданні ділиться на 9 на число, тому це цілий вираз. І в четвертому завданні взагалі немає ділення, тому це також цілий вираз. Номер 1 із завдань для перевірки знань до параграфів з 1 по 4 підручника «Алгебра 8» та «Математика 8» виконано.